Коротше, є така ситуація. На білій кофтинці є плями крові. Треба їх вивести.
А це вже вона стара, ця кров. А звідкіля вона?
Та яка різниця? Стара та й стара.
Ну, будемо пробувати зараз. Давай візьмемо з цих моїх засобів. Ну, наприклад, давай оце попробуємо. Він не тільки кров удалить, але і п'ятна з підмишок. Всі ж знаєте, на білих футболках жовті п'ятна. Спочатку треба кофту занурити в гарячу воду. Я трошки кинула порошку. Тепер на п'ятна бризаємо оцей засіб. Лишаємо на 5 хвилин. А час пройшов. Трошечки зосталося, але їх не буде. Зараз кинемо в стиральну машину. П'ятин немає. Ідеально чисто. Засіб ідеальний, рекомендую. А ще є в мене засіб для загального прибирання, для прибирання всіх поверхностей. Користуйтеся.